Сьогодні середа, я Світлана Харченко, як обіцяла, виходжу в прямий ефір для того, щоб бути для вас тут як психолог, як психотерапевт. Чекаю на першого глядача. Важливо, щоб був зворотній зв'язок. І тоді почнемо, почну говорити про тему, яку сьогодні приготувала. Та чи мене добре чути, чи є зв'язок, це важливо. Сьогодні буде теж про певний зв'язок зворотній, так, тема буде стосуватись, тому мені зараз дуже важливо, щоб хтось з'явився перший. Інтернет бачу так собі, тому може бути затримка із зв'язком, і хотіла би зрозуміти насправді, чи є перешкоди, чи є проблеми, чи є затримка. Угу. Чекаю, чекаю першого глядача. Чекаю першого глядача ще хвилинку. Якщо не буде, тоді буду починати. Може, хтось під'єднається. Був такий випадок. <laughs> Не буду розказувати цього випадку. Так. Ну, гаразд. Тоді я почну. Якщо хтось з'явиться, то буду просити про цей зворотній зв'язок. Отже, сьогоднішня тема прямого ефіру – це критика, що розвиває, критика, що руйнує. Вчимося розрізняти. Для чого нам розрізняти критику? І для чого нам взагалі критика, чи потрібна вона? Е, так, я мала, е, мала таке, таку ідею запитати вас е, в чаті, чи е, ви дружите е, з, з критикою, тобто чи вам легко приймати критику, чи ви реагуєте на критику більш-менш, так, чи вам критика щось таке неприємне, болюче. І, е, ну, так, часто зустрічаються люди, кому критика не є дуже приємною. О, є зворотня реакція, є два вже глядачі, чудово, прекрасно. Отже, е, сьогоднішній прямий ефір про критику конструктивну і деструктивну, або критика, що будує, і критика, що руйнує. Розрізняємо, вчимося розрізняти. Чому я взяла цю тему сьогодні? Бо, ну, вона є найперше така е, щокотлива, така не дуже, скажімо, е, ну, приємна. Так? Не завжди нам приємно приймати критику, слухати критику. А ще, наприклад, я часто роздумую про те, наскільки нам е, складно себе приймати навіть, не, так, і наскільки в нас всередині багато є таких критикуючих думок, які не дозволяють нам розвиватися, не дозволяють нам багато чого цікавого, хорошого робити. Навіть сама за собою слідкую і е, якісь нові плани, нові м, проекти, нові якісь справи, які започатковую, часто е, йдуть так не дуже легко, туговато через те, що а, мені там не виходить, а я там не справляюся, а там буде виглядати якось. І, і ця внутрішня критика теж не завжди допомагає мені рухатися. Так? Я тому взяла цю тему, бо вона така поширено актуальна і потрібна, і е, я думаю, що хто тут буде слухати мене в цьому прямому ефірі, якщо зайде вам, <laughs> зайде так, мій стиль, моє викладання, то, е, то напевно, що вам ця тема є цікавою і актуальною. Ну, отже, про критику, так, чому вона нам корисна, і коли вона нам корисна, і як корисна, і коли вона нам не корисна. Наша самооцінка, найперше, хочу сказати про нашу власну самооцінку. Вона якби є базою для того, щоб приймати критику або не приймати, як приймати її. І отже, коли ми всередині не дружимо з собою, коли в нас є якісь такі дуже сильні, міцні, такі критиканські думки, погляди на те, як ми виглядаємо, як ми поводимо себе, як, які в нас риси характеру, тоді для нас критика щось дуже болюче, дуже неприємне, і ми часто можемо уникати цієї критики або боятися її. І, і це є основа для того, щоб далі ну, війти в ту. Тобто, якщо в нас є погана самооцінка про себе, то з критикою ми точно не можемо дружити, навіть якщо вона є корисна. Найперше, оце потрібно е, якось взяти до уваги, так? Бо, наприклад, наприклад, е, ну, якась близька людина мені говорить: слухай, знаєш, от ти оце класно робиш, так?
Але мені здається, на мою думку, тут можна би було так. І я вже зразу скажу, що це така, такий приклад конструктивної критики, але я можу сприйняти це в штики. Можу, наприклад, ну, розізлитися або е, можу уникати пізніше розмови чи е, взагалі контакту з тою людиною, яка мені це сказала, так? І це буде не приклад деструктивної критики, це буде моя власна реакція на е, те, що сказала мені ця людина. Тобто реакція яка? Звідки вона береться? Якщо в нас в дитинстві, знову ж таки, всі ноги ростуть з дитинства, так? <laughs> Якщо в нас в дитинстві не було достатньо підтримки, схвалення, звертання уваги на наші позитивні риси, на наші здібності, і основне, якщо наші вчинки не розрізнялися з нашою особистістю, тобто якщо для нас не сказали, що ти чудова, чи ти, чи, чи ти чудовий, але зробив ти, чи зробила ти оце так не дуже. Так? Якщо в нас, нас критикували не наші вчинки, а нас як, особ, як особистість, тоді для нас оцей досвід проєктується на будь-яку критику негативно. Тобто ми, проживаючи, коли нам говорять так по-доброму щось, таке якесь зауваження, ми можемо різко відреагувати, тому що ми не чуємо, що ця людина до нас. В нас найперше спрацьовує от той болючий травматичний досвід з минулого. І ми з нього відреаговуємо на, на ту е, ситуацію. Не конкретно те, що нам людина сказала, ми того не чуємо. Ми просто не чуємо, у нас е, вуха закладені тою травмою минулого, і ми тоді е, бачимо в кожному слові засудження нас. Не те, що нам каже людина, що тобі то це вийшло добре, а тут не дуже. Нас це ніби ця людина нам каже, ти жахлива людина, ти погана людина, ти нікчема. От тоді така, таке сприйняття, це таке хворобливе сприйняття будь-якої критики. Ну, якщо вона конструктивна, так навіть. Е, і з цього потрібно починати. Якщо в мене є таке щось, так, з минулого, що мене критикували, так недооцінювали, і, і мене дуже болить будь-яке слово, яке мені скажуть про мої вчинки, чи про, про мої, про мій зовнішній вигляд, чи про будь-що, що стосується мене, моєї особи і мого життя, мого життя, оця от моя реакція. Так. Ми, якщо в нас є болюча реакція на такі от моменти, так, коли нам щось говорять, і ми, ну, стосовно наших вчинків, поведінки, чи якостей, чи одягу, чи ще чогось, та, і в нас така болюча реакція, то увага, ми теж можемо в зворотньому напрямку так, ну, як, е, говорити людям, так, так людей сприймати. Тобто ми можемо теж, е, е, критикуючи, так, або роби, робивши зауваження людині, ми можемо е, бачити, верніше так, не бачити різниці між і людиною, або між її рисою і нею самою. Тому що людина може мати якісь е, не дуже нам приємні риси, чи робити щось не дуже нам приємне чи бажане, але сама людина є цінна, тобто вона не піддається жодній критиці. Вчинок чи щось, що стосується життя людини, воно може бути недосконале, а сама людина апріорі є супер. Сама особистість є супер. Вона може чогось не вміти, не знати, але сама людина є супер. Це я завжди говорю як мантру, щоб ми всі це запам'ятали і ставилися як до, як до скарбу, та, як до скарбу. Здібності, нездібності, але самі ми є. Бачите, як натягне до самооцінки. Ну і я вже сказала, що якщо в нас проблеми з прийняттям критики, то в нас можуть бути проблеми з тим, щоб говорити конструктивно критику до інших. От. Е, чому критика є важливою для, для нас? Чому критика є важливою для нас? Е, бо, е, найперше, критика нам допомагає розвиватися. Так? Ми всі дуже різні, ми унікальні, і ми, наприклад, можемо щось про себе знати, а щось не до кінця знати, або навіть, може, не до кінця хочемо знати. Та? Ми, якщо в нас так щось не дуже